Що ти тут забув на Дарниці?
Алло, Міша, ти масло поміняв, все добре, все працюємо, так?
Мені вивалюють просто такий набір за 15 тисяч гривень і кажуть: видно, що всесвіт ігор дуже сильно поповнився, і Сокіл може нам в цьому допомогти.
І ось так от можна до самого кінця. І там справа не в тому, щоб виграти, а щоб натворити якусь дурню.
<laughs> Інтегрувати освітній процес разом з ігровою динамікою. Чи є вже щось таке в сучасному світі?
Будь-які, як клас, настільні ігри дуже сильно розвивають дітей.
Кого я тут зустрів? Які люди?
О, Бізоне, а я тебе не планував тут зустріти.
Вітання, Соколе! Чим займаєшся?
Та от розумієш, поставив камеру, хотів в прискореному режимі записати, як борода росте.
І як довго вже знімаєш?
Ну, тільки почав, тому можна щось інше зробити.
Тільки почав і вже так виросла? <laughs>
Ну, да, як у росомахи збрив, вона заново відростає.
Супер, що ти тут забув на Дарниці? Ну добре, я ловлю тут естетичне задоволення, згадую своє село, знаєш, оці п'ятиповерхівки, оці тихі вулички, оці машини, які колись хтось залишив і більше ніхто не чіпає. А що ж тут міг піймати Сокіл?
От дійсно, ти кажеш, що це твоє дитинство, а я б сказав, що це наше дитинство. Бо я вважаю, що саме тут є рекордна кількість машин, на яких написано «Помий мене». Ось як вони там стояли, так вони там і стоять, кислотні дожді, все ще інше, і машинка поступово покривається тонким шаром пилу, на якому можна потім малювати, чим я дуже полюбляв займатися.
Знаєш, Сокол, заходив тут на днях в магазин настільних ігор, саме на Дарниці, називається Geekach. Ну, він реально для якихось гіків. Тому що те, що я тут побачив, це коли заходжу, кажу, ну мені якусь там гру простеньку для компанії, мені вивалюють просто такий набір за 15 тисяч гривень і кажуть: ну, бізони, ми маємо тільки це, а якщо вам для компанії треба, то йдіть, он магазин навпроти називається «Дитячий універмаг».
Да-да-да, уявляю цю ситуацію. Насамперед я б зробив так само, бо всі інші ігри просто не цікаві. І я уявляю, про який ти магазин кажеш, це дійсно дуже атмосферне місце, я би його розібрав покроково. Сама назва «Geekach», український класний магазин, вони займаються не лише продажем ігор, а й їх локалізацією, за що я їх дуже поважаю. І в них є нюх на гарні ігри. До того, як вони стають мейнстрімом, вони перші отримують ліцензію на переклад, і ці ігри доволі швидко з'являються в Україні.
Саме магазин на Дарниці – це взагалі окрема історія, бо там це особливий магазин для гікача. Бо це не звичайний магазин, який підпорядковується центральному офісу, а це так званий магазин по ліцензії. Тобто, от, наприклад, ми знаємо Макдональдс. Є Макдональдс двох типів. Перше, це тобі начальник з Америки дзвонить: «Алло, Міша, ти масло поміняв, все добре, все працюємо, так?» А є магазини по ліцензії. Вони повністю самі вирішують, яким правилам організації виконувати, але вони повинні задовольняти стандартам якості цього бренду. І ось цей магазин саме такий, і саме тому одного разу я зміг вихопити там ігру, якої ніколи ніде не було. І я питаю, чому? А вони кажуть, ми просто розуміємо, що ця гра дуже популярна, тому ми окремо для себе замовили побільше.
Окей, Соколе, ну зізнавайся, раз ми вже почали про настільні ігри, назви топ-5 найкращих настільних ігор року 2024 саме в українській локалізації, аби наші слухачі могли з тобою реально зацінити щось корисне. Ну і окремо для мене хоча б дві дешевих гри, в які можуть пограти от хтось, хто дуже далекий, але кому дуже хочеться.
Добре, добре, тут вже підуть навіски. Насамперед, я би не виділяв ігри, які стали популярними в 24-му році. Не кажучи вже про те, що у мене є достатньо часу лише для того, щоб вивчити і полюбити декілька ігор. Але з того, що я знаю, класика є класика, і з дешевих ігор це Мафія. Просто купляєш собі колоду карт. Для більшої атмосферності ви можете купити колоду карт Мафії, на якій будуть інші картинки і більше персонажів, які, скажімо так, не спортивні, не стандартні. Але для компанії, яка хоче посміятися, ці персонажі додають таку кількість рандому, що гра завжди закінчується неочікувано. Також із дешевих ігор я би все-таки звернув увагу на нові українські ігри. Раніше це не було трендом, зараз прямо про це піклуються і з'явилися не лише перекладачі, а й автори українських ігор. І з того, що я чув, Треба звернути увагу на гру «Чорне море».
Чорне море. Невже там про війну?
Ні, ні. Скажімо так, це більше про Україну. Там треба збирати пазл. Ця гра ще не вийшла, але насамперед, для того, щоб підтримати українських авторів, бо одна справа – це перекладати іншу роботу, це робота перекладача, а хотілося б все ще таки, щоб в Україні займалися креативною діяльністю. І це одна з тих ігор проявом цього напряму, і треба їх підтримати, незважаючи на те, що вони все-таки початківці.
Круто, круто, підтримуй українське, так?
Да.
Окей, а тепер щодо вічної класики, але от з точки зору гігачовських ігор, що це може бути?
О, гігачовські замахи, так. Я спочатку не зрозумів гікач. Я думав, це щось про гігачата, знаєте, ці накачані мужики. Але виявилося, що гік – це людина, яка дуже сильно захоплюється будь-якими речами. Це можуть бути пазли, вишивання та хоча б навіть прибирання. Якщо людина робить це з особливою захопленістю, це вже можна назвати хобі, якщо вона не відчуває в цьому зобов'язання, а якусь розвагу. І ось щодо гіків, захоплених людей, то тут я знайшов для себе одну гру, вона мене досі не відпускає, називається Unmatched. Цю назву не перекладали на українську, хоча дуже багато назв перекладають. Тут Unmatched, типу персонажі, яких не можна порівняти. Суть цієї гри в тому, що в ній зустрічаються вигадані персонажі з дуже різних всесвітів. І їх не можна порівнювати.
Наведи приклад.
Наприклад, Джин і Гудіні. Обидва вони такі магічні. Гудіні, наприклад, може вибратися з будь-яких оков, а Джин, він просто дух, якому все по барабану.
Угу.
І ці персонажі мають спільний вайб, але в цій картковій грі вони розкриваються по-різному, як вони будуть перемагати свого суперника.
Тобто це дуель. Так, дуель двох персонажів з різних світів.
Да.
Вони.
Два персонажі з різних світів. Це вже передбачає, що це буде змагання дуельного типу. Гра насамперед підтримує до 4 персонажів разом. Можна грати втрьом всі проти всіх, але це дуже складно з точки зору гра дуже стає рандомною, не турнірною. Можна 2 на 2. Це дуже цікавий формат, але він мені не підходить, бо він вдвічі збільшує час гри. І зі звичних 20-30 хвилин вдвох це перетворюється в мінімум годину в 2 на 2. Бо одна справа, от ми знаємо, велика компанія, І одна справа, коли ти сам все робиш, а інша справа, коли ти повинен пояснити, що в тебе в голові, іншій людині. Це додає дуже великий надлишок взаємодії і дуже сповільнює гру. Це дуже цікаво, але я просто не маю стільки часу. Схопив. Добре, якщо ми там за день знайдемо час до однієї партії ввечері.
Супер. Тоді, пані та панове, з Unmatched ми розібрались. Видно, що всесвіт ігор дуже сильно поповнився, і Сокіл може нам в цьому допомогти. Соколе, назви ще одну гру, от яку б ти хотів би виділити і розповісти про неї.
Насамперед, я дуже полюбляю Манчкін. Це гіківська гра. Я ще подумаю над більш казуальною грою, але якщо ти мене спитав, 5 секунд на подумати, одразу Манчкін. В неї правила сторінок на 20. Але в чому прикол Манчкіна? Ця гра передбачає порушення правил. І це гра, яку ніколи не треба вчити по правилам. Як взагалі починають грати в цю гру? Одна людина або дві знають, як в ній грати.
Угу.
Всі сідають інші, буквально одразу починають грати, вже роздають карти, не читаючи правил.
Не читаючи цих 20 сторінок.
І вони, поки грають свої ходи, пояснюють правила іншим.
Угу.
І коли переходять тим людям, кажуть, я нічого не зрозумів. Ну роби, роби. І ось так от, порушуючи правила. Тобто там є правило, як в дураку. Накрив, то правда. Порушив правило, якщо ніхто не помітив, все продовжуємо.
Угу.
Якщо ти щось не зрозумів, зіграв, все продовжуємо. І ось так от можна до самого кінця. І там справа не в тому, щоб виграти, а щоб натворити якусь дурню, бо там карти змінюють правила одно одної, заставляють тебе робити дуже дивні речі. І ти дивишся на це все і просто смієшся.
Гра для казуальних ребят, ну це, певно, монополія. І що ти взагалі думаєш про оці ігри, там, де якась економічна складова всередині знаходиться, коли в тебе є якийсь набір грошей, акцій чи чогось завгодно, ти ходиш, купляєш, скуповуєш і намагаєшся, аби твої всі конкуренти збанкрутіли. Чи є в цих ігор якийсь прикладний аспект? От, Соколе, що ти вважаєш?
З приводу монополії, ти правий, це гра для казуалів. Звичайно, у дуже багатьох ігор є нескінченний потенціал для покращення своїх навичок. Але все ж таки, якщо ви зайдете в будь-який магазин настільних ігор і скажете кодове слово «Мені монополію для гіків», вас одразу переведуть в розділ економічних стратегій, де дійсно треба купляти і продавати, і В чому різниця між монополією і ось такими гіковськими іграми? В монополії ти повинен за щось заплатити, бо так виклався рандом. Ти кинув кубики, ти став, ти платиш. А в тих іграх ви буквально вибудовуєте маленьку країну, де ви, обмінюючись ресурсами, пояснюєте, чому тобі потрібні його ресурси, ви визначаєте ціну, і це реально справжній світ, але в межах ігри. Такі ігри дуже довго, вони тривають 3 години. І це монополія для гіків. І там, граючи в неї, як і в будь-які інші настільні ігри, ти дуже сильно розвиваєш гнучкість мозку. Але навіть якщо ми кажемо про монополію, це розвиває і соціальну взаємодію, і стратегічні навики керування випадковістю. Бо ти просто приймаєш до уваги те, що не лише в іграх є випадковість, а й в житті. І з цим щось треба робити. І ти плануєш відповідно до цього свої дії.
Соколе, спала на думку освітня складова. Зрозуміло, в економічних стратегіях вона безпосередня, ну і тут відразу відчувається практичний аспект. Так, я чомусь думаю про якісь шахи чи шашки, де, відповідно, ну, теж відносно до своєї стратегії, людина розвиває свій мозок. А що би ти виділив, рекомендуючи, ну там, можливо, дітям, так, які вже, зрозуміло, втомились, от почався навчальний рік, але вони вже встигли втомитись від навчання в школі, таке, щоб інтегрувати освітній процес разом з ігровою динамікою. Чи є вже щось таке в сучасному світі?
Я би спочатку зазначив, чому будь-які настільні ігри, і неважливо, чи там є поле, чи там є карти, будь-які як клас настільні ігри дуже сильно розвивають дітей. По одній простій причині. Вони вчать дітей грати по іншим правилам.
Ніж ті, що є в сучасному світі, наприклад.
Да, і не лише в сучасному світі, а в багатьох, так скажімо, куполах. От є фізичний світ. І ми розуміємо, що якщо ми відпустимо м'ячик, то не так багато варіантів, що з ним відбудеться. Якщо ми живемо в сім'ї, ми розуміємо, що є правила цієї сім'ї, і особливих варіантів тут немає. Школа, все це дуже зрозумілі речі. І ми бачимо, що змінюючи середовище, змінюються правила. І в настільних іграх кожна настільна гра змінює правила. І вміння адаптуватися, розуміти і як корисно для себе використовувати ці правила дуже важливий навик, який дуже корисно почати розвивати з дитинства.
Они
Пані та панове, отож, грайте в настільні ігри за порадами Сокола, дивіться далі Сокола і Бізона, будемо з вами і нескінченно раді, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь.
Ну, я продовжу вже свою дію, замру, борода ще не зупинила свій ріст. Бувай, Бізон.
Бувай!
I never really know what's going on.